Брати і сестри, слава Богу! Я хочу зачитати один віршик, який написаний в шістдесят першому псалмі. Це буде дванадцятий вірш. «Один раз Бог сказав, а двічі я чув, що сила у Бога. Слава йому за це!» І тому ми приходимо на це місце, ми приходимо в церкву разом, щоб тут получати силу, того що ось тут біля ніг Ісуса є джерело нашої сили, звідки приходить вся наша сила. Так само, як наші дітки можуть навчатися в недільній школі, получати там силу, силу, щоб їм перемагати в цьому світі, щоб їм, виростаючи, розвиватися, бути переможцями, бути християнами. І я коротенько хочу, щоб ми пороздумували над одним віршем, який також написаний в псалмі, і просто по-, проаналізували його якби до нашого життя і порівняли його до нашого життя, що ми можемо з цього навчитися, чи можемо, можемо щось собі нагадати. І це буде записано, буде Псалом п'ятнадцятий, восьмий вірш. Це є Давидовий золотий псалом. Тут так пише заголовок такий, що «Золотий псалом Давидів». І восьмий вірш ми читаємо. «Уявляю я Господа перед собою постійно, бо Він по правиці моїй, і я не буду захитаний». І мені цей вірш так, він підкреслився для мене, я звернув на нього увагу. А, і я, мені було цікаво подивитися інші переклади, а, тому що це є переклад Огієнка, а є ще е, сучасний переклад, і так само я глянув англійський переклад. І я знайшов три різних, якби, переклади цього вірша. І ось я прочитав, що написано «Уявляю я Господа перед собою». Е, є ще такий переклад, що «Завжди бачу я Господа перед собою». І з англійського перекладу воно переводиться так, що я, я завжди маю Господа перед собою. І я пороздумував про ці слова, як, як вони відносяться до мене, і, і чи ці слова вони взагалі відносяться до мене, чи вони є в моєму житті. І це сказав, це, це слово, цей віршик сказав Давид. І ми знаємо, що він, Давид з юнацтва свого, він навчився бачити Бога перед собою у всіх обставинах свого життя, з самих ранніх своїх років, молодих років, коли він там пас отари, коли він був ще юнаком, пізніше, як він став перед великим чоловіком Голіафом і перед цим великим, і це, можливо, це було страшно, люди, ніхто не хотів це зробити. І ми знаємо, що Давид навчився з самого рання, і це йому допомогло, тому що він, він бачив Господа завжди перед собою. Він постійно мав його перед своїми очима, перед своїм життям, його увага була на Господа. І так само, як ми знаємо, що написано Як він став перед, перед Голіафом, коли він мав стати перед ним, щоб його побити, він сказав Саулу, що каже, якщо Бог мене зберіг від лапи лева, від лапи ведмідя, то Господь мене збереже і з руки цього филистимлянина. Ось так він міг сказати, тому що він мав перед собою Бога. Якби перед ним не був Бог, якби він не уявляв, він не бачив, він не мав Бога перед собою, він би так не міг сказати, в нього не було би цієї сміливості так сказати. І я для себе подумав, а як я можу бачити Бога, як я можу його уявляти в своєму житті, якщо своїми фізичними, тілесними очима ми не можемо його побачити. Але я собі декілька таких моментів виписав, що як можна бачити Бога, як його можна завжди мати перед собою. І перше, це є Слово Боже. Це дуже такий яскравий, легкий приклад, що Бог є в своєму Слові, Він своє Слово написав для нас, залишив його. І коли ми приходимо перед Нього, ми стаємо перед Богом, ми читаємо Його Слово, і Він, ми, ми Його маємо перед собою постійно. Так само, коли ми приходимо до Бога в молитві, ми так само ставимо Бога перед собою, ми приходимо до Нього лицем в лице, і ми молимося до Нього. І ось так ми можемо в нашому житті постійно, постійно уявляти, постійно бачити Господа і мати Його перед собою. Але, брати і сестри, як часто так буває, що не завжди я маю Господа перед собою, не завжди Він переді мною. Як багато є всяких турбот, як багато всяких є перешкод, які відволікають нашу увагу, і ми, і ми можемо перед собою не завжди бачити Бога, а побачити навколишні обставини, ситуації, які, які дивляться нам в очі, і нам, можливо, стає страшно. Можливо, як, як Давид став перед цим Голіафом, ми, можливо, дивимося лицем в лице на цих різних Голіафів, маючи на увазі цих перешкод, проблем, які можуть виникати в нашому житті. Але як є важливо нам приходити до Божого Слова, і ось читаючи його, ми нагадуємо собі, ми бачимо, як різні люди, герої віри, як вони поступали, які приклади для нас Бог залишає, і ми можемо їх собі нагадувати і рухатися далі, дивлячись на Бога. І Богу, брати і сестри, йому, йому не байдуже про нас, йому не все одно про нас. Він, він дивиться на нас. І є таке ще місце також в Псалмі, де пише, що Бог дивиться на всю на, на землю, і щоб побачити, чи є людина, яка шукає Господа. Тобто Господь, Він хоче бути з нами, Він на нас дивиться також. Він, ми перед Його очима, Він на нас звертає свою увагу. Він хоче бути з нами. І так само від нас щось залежить, щоб ми, ми так само, була ця взаємність, щоб ми дивилися на Нього, щоб ми завжди ставили Бога перед собою у всіх обставинах, у всіх ситуаціях, коли, коли все добре і коли, можливо, якісь приходять проблеми, щоб перше всього був перед нами Господь.
І Давид каже, що я уявляю Господа перед собою, ключове слово «постійно». Не просто десь, коли, коли вигідно, можливо, коли якась прийшла проблема, от він став перед Голіафом, і тоді він, він швиденько взмолився до Господа, став перед Богом, попросив його, щоб він його захистив. Але Давид каже, що я, це, я постійно його бачу перед собою. Тобто я стараюся постійно в своєму житті мати Господа, звертати і зосереджувати свою увагу на нього при всіх обставинах. І коли моє серце, мої очі, вони не направлені до Бога, то як я зможу його побачити, як я зможу його ставити перед собою? Коли я звертаю увагу на всі а, ситуації життя, або, можливо, я ставлю перед собою якісь свої цілі, якісь свої досягнення, я, я хочу робити тільки те, що я хочу, то як тоді я зможу мати Бога перед собою? Як тоді Бог буде йти переді мною, коли я тільки хочу робити те, що, те, що мені, мені бажається? Можливо, якісь там, а, якусь збудувати кар'єру, якісь заробітки перед очима, а, якісь свої цілі, то тоді, тоді ми не зможемо мати Господа перед собою, як, як Давид його мав постійно а, в своїй увазі. І просто так хочу себе закликати, себе перевіряючи так само і всіх нас, щоб ми переглянули своє, своє життя, свої дороги, як ми живемо і чи, і чи Господь, Він завжди є перед нами, чи ми завжди Його уявляємо в нашому житті перед собою, чи ми завжди дивимося, йдемо вперед, живемо цим життям, і, і чи Господь іде перед нами, чи Він є в нашій, в нашій увазі. І що сьогодні переді мною? І так як ми зранку сьогодні чули, наш брат-гість, він проповідував таке слово про Єремію. І коли Господь його запитував, що ти бачиш, Єремія? І так само сьогодні ось це питання лунає, що я сьогодні бачу? Кого я сьогодні перед собою бачу? Чи якісь свої власні цілі, чи якісь проблеми, які, які виникають, якісь перешкоди, які стають? Чи я їх бачу перед собою? Чи я все-таки бачу Бога перед собою, який керує цими всіма обставинами, ситуаціями, проблемами? І сьогодні я хочу, щоб ми зараз в нашій молитві передивилися своє життя, свої дороги, чи Господь є перед нами. І написано далі, що уявляю я Господа перед собою постійно, бо Він по правиці моїй, і я не буду захитаний. Тобто, коли будуть проблеми нас, можливо, будуть вдаряти нас якісь проблеми, якісь перешкоди, коли ми маємо перед собою Господа, а тоді вже ці проблеми, то тоді написано, що я не буду захитаний. Давид так сказав, тому що він є свідок цього, він це пережив, він мав Господа перед собою, і він каже, що я не буду захитаний, коли Господь буде переді мною, коли я буду дивитися на нього. І Також тим самим не тільки бачити Бога перед собою, хочу сказати, щоб не тільки ми бачили Бога, який йде перед нами, але щоб ми перед собою бачили жертву Ісуса Христа, того, що Бог нас полюбив до смерті. Бог нас так сильно полюбив, що Він пожертвував собою для того, щоб ми, дивлячись на Нього, щоб ми мали життя. І якщо, можливо, сьогодні хтось, можливо, перевіряє себе, своє серце і, можливо, не зовсім, не завжди є Бог перед нами в нашій дорозі, в нашому житті. Можливо, не завжди десь є якісь відволікання, якісь перешкоди, які мішають нам мати Бога перед собою. Сьогодні ще є час, сьогодні є життя. Ми на цьому місці, Бог нам дає можливість прийти до Нього, схилитись до Нього в молитві і попросити Його, щоб Він привернув нашу увагу до, до Нього, щоб ми побачили розп'ятого Христа на, на хресті і воскресшого, який дав нам життя, який любить нас, і щоб ми перед собою завжди бачили жертву Христа, того, що це є найцінніше, це є наше відкуплення і наше спасіння. І давайте ми в цій молитві схилимося зараз і попросимо, щоб Бог, Дух Святий, Він зосередив нашу увагу завжди на Господі, на жертві Ісуса. Амінь. Молимось.